Розділ п'ятий. Око тритона, жаб'ячий палець вважається першим рецептом вибухової суміші, попередником пороху. Що ж ми тепер робитимемо, Аазе? Коли вартовий зник із поля зору, я міг нарешті говорити своїм звичним голосом, хоч образ мага тридцятирічного віку, якого ми так старанно створили, залишався на мені.
Це просто.
Відповів Ааз.
Збираємо речі і обходимо ззаду. Ти ж слухав, малюк.
Але що ми будемо робити з... Та Ааз уже завзято збирав речі, які ми встигли розкласти.
Нічого не чіпай.
Кинув він через плече.
Нам не можна, щоб тебе бачили за брудною роботою. Це шкодить іміджу.
Але ж він сказав, що тут є й інші маги, нарешті вибухнув я.
Ага, і що?
Що нам тепер робити? Ааз скривився.
Я ж тобі сказав, збираємо речі й...
Я маю на увазі, що нам робити з іншими магами?
З ними? Нічого. Ти ще не доріс до магічних дуелей, малюк.
Він закінчив пакування і задоволено оглянув роботу. Потім подивився через моє плече.
Прибери алебарду, а?
Я простежив за його поглядом. Алебарда вартового й досі висіла в повітрі. Хоч я про неї й не думав, частина моєї свідомості й далі тримала її в повітрі, поки я не вирішу, що з нею робити. Але от питання, що з нею робити? «Ааз, слухай!» – почав я, та він уже рушив уздовж стіни. Я завмер на місці, розриваючись між варіантами. Вартового вже не було, тож повернути йому зброю не вийде. Але просто кинути її долу здавалося якось недоречно. Не придумавши нічого гідного, я вирішив відкласти рішення. Тимчасово я змусив алебарду попливти позаду мене трохи вище, щоб не зачепити Гліпа або Лютика. «Ти очікував, що тут будуть ще маги?» – запитав я, наздогнавши Ааза.
Не зовсім.
Зізнався той.
Це було можливо, але малоймовірно. Хоча, якщо подумати, це не така вже й несподіванка. Робота в корчмі – це одне, а посада при дворі тягне за собою конкуренцію.
Він не здавався особливо стурбованим, тож я спробував і собі заспокоїтись.
Добре, сказав я спокійно. Як це змінює наші плани?
Ніяк. Просто роби все, як я тебе вчив, і все буде гаразд.
Але ж якщо інші маги... Ааз різко зупинився і повернувся до мене.
Слухай, малюк,
Промовив він серйозно.
те, що я весь час тобі повторюю, ніби тобі ще далеко до рівня справжнього мага, не означає, що ти якийсь там шахрай. Якби я не вірив, що ти можеш отримати цю посаду, ми б тут не стояли.
Справді, Ааз? Він знову рушив уперед.
Просто пам'ятай, клад не славиться своїми магами. Ти не майстер, але й майстрів обмаль. На тлі решти ти виглядатимеш цілком пристойно.
У цьому була логіка. Ааз завжди відкрито зневажав і клад, і його мешканців, включно зі мною. І все ж мені потрібно було ще трішки впевненості. Ааз!
Ага.
Ну, от по-чесному, які в мене шанси? Він замовк на кілька секунд.
Малюк, пам'ятаєш, як ти постійно бурчиш, що я нищу твою впевненість?
Пам'ятаю.
Так от, заради нас обох, не наполягай на чесному прогнозі.
Я й не наполягав. Пройти до чорного входу не склало жодної проблеми. Здебільшого тому, що жодного чорного входу не було. На мій подив і на глибоку огиду Ааза, стіна навколо палацу існувала лише спереду. Обидві бічні частини, судячи з усього, були в процесі зведення, а задньої стіни взагалі не було. Тобто я припускав, що стіни ще будуються, принаймні через наявність риштувань. Жодного руху я не помітив. Якщо там щось і робили, то хіба з такою обережністю, щоб не потривожити зарості бур'яну, що рясно поросли по всьому будмайданчику. Я починав серйозно сумніватися, чи варто взагалі зв'язуватись із цим королівством. Було важко сказати, чи це двір при палаці, чи просто захаращений сад, якому вже давно дали спокій. Усюди росли бур'яни й чагарники, які просочувались крізь ту ділянку, де мала б бути задня стіна. Я ж бо виріс на фермі, і в мене проста філософія. Якщо воно не росте рівненькими рядочками і його не можна з'їсти, це бур'ян. Мов у відповідь на мої думки, Лютик нахилив голову до найближчого куща і почав жувати його з таким ентузіазмом, наче це був найкращий обід у його житті. Гліб же обнюхав ту саму рослину і гидливо відвернувся.
Та все це я помічав краєм ока. Уся моя увага була прикута до самої королівської аудієнції. Посеред двору стояв невеликий намет без стінок, притулений до палацової стіни. Під ним на троні сиділа якась фігура, мабуть, сам король. Обабіч нього стояли ще двоє чоловіків. Люди, що зібралися тут, розділилися на дві групи. Перша стояла в більш-менш організованій черзі з одного боку. Я вирішив, що це ті, хто чекає аудієнції, чи принаймні дуже сподівався на це, бо ми приєднались саме до них. Друга група стояла по той бік саду без жодного порядку, просто натовп. Чи то були відкинуті кандидати, чи просто цікаві глядачі, я не знав. І раптом серед цього натовпу я помітив знайоме обличчя, навіть два. Я аж остовпів, не чекав побачити тут когось із минулого, але цих двох я впізнав. Більше того, ми з Аазом якось вдавали себе за них. Тоді все закінчилося зашморгом на шиї. «Ааз!» – прошепотів я гарячково. «Бачиш тих двох?»
Ні.
Буркнув він, навіть не глянувши. «Але це ж ті самі!»
Забудь про них.
Відрізав він.
Спостерігай за суддями. Саме їх треба вразити.
У цьому була логіка. З неохотою я відвів погляд і перевів увагу на фігуру в наметі. Король був на диво молодий, десь під двадцять п'ять. Довге хвилясте волосся спадало йому на плечі, а тендітна постава робила його майже жіночним. Судячи з виразу обличчя, або прослуховування тривало вже давно, або він добре навчився удавати смертельну нудьгу. Ліворуч від нього хтось схилився і щось нашепотів на вухо. Король кивнув якось мляво і невиразно. Цей радник, трохи старший за короля, був лисуватий і вдягнений у тьмяний плащ та туніку. Виглядав спокійно, навіть байдужо, але очі в нього були пильні, як у хижака. Інша фігура, праворуч від короля, заворушилась, і я поглянув туди. Спершу мені здалося, що це величезна пухнаста тварина. Аж раптом я зрозумів, що це людина. Величезний, широкоплечий чолов'яга з копною чорного волосся, бородою та вусами, з яких ледве визирало обличчя. Важкий хутряний плащ завершував образ, схожий більше на звіра, ніж на людину. Він щось коротко сказав королю, потім схрестив руки й уставився на лисого радника з поглядом, що міг би підпалити дрова. Коли його плащ розкрився, я побачив блискучий кольчужний панцир і величезну двоголову сокиру, підвішену до пояса.
Чесно кажучи, це був не той тип, з яким хочеться сперечатися. Та лисий радник не злякався, відповівши йому не менш гострим поглядом. Раптом Ааз штурхнув мене вбік.
Бачив?
Що саме? Прошепотів я.
Радники короля, як на мене, генерал і канцлер. Ти бачив медальйон у генерала?
Я бачив його сокиру, відповів я. Небо над головою раптом потьмяніло. Я глянув угору і побачив, як над нами швидко згущуються хмари, затуляючи сонце.
Керування погодою.
Пробурмотів Ааз.
Непогано.
Справді, старий маг у червоному плащі, який зараз стояв перед троном, розмахував руками і кинув у повітря жменю фіолетового порошку. Почався легкий дощик. Разом із дощем похилився й мій настрій. Навіть з усіма тренуваннями я не міг похвалитися такими видовищними здібностями. «Ааз!» – прошепотів я тривожно. Він нічого не відповів, лише мовчки показав мені мовчати, не зводячи очей із трону. Я глянув у той самий бік. Генерал гаряче щось доводив королю. Той слухав, потім знизав плечима і щось сказав магу. Маг помітно скис. Він уже зібрався йти, але король зупинив його ще кількома словами і махнув у бік неба. Маг скривився, зітхнув і знову почав розмахувати руками та бурмотіти щось під ніс.
Відмовили йому.
Сказав Ааз задоволено. А чому він тоді знову чаклує?
Щоб прибрати дощ перед наступним номером.
Пояснив Ааз. Справді, дощ слабшав, а хмари розпливалися. Глядачі, які стояли просто неба, полегшено зітхнули. Але цей ще один прояв могутності мага аж ніяк не підняв мій настрій. «Ааз!» – прошепотів я. «Він кращий маг, ніж я»,
Ага.
– кивнув Ааз.
І що?
«Якщо йому відмовили, то в мене ж шансів узагалі нуль»,
Може і так, а може і ні.
– задумливо відповів він.
Як на мене, вони шукають щось дуже конкретне. Хто зна, може саме ти те, що їм треба. Пам'ятай, малюк, найсолодші посади не завжди отримують найсильніші, а часто зовсім навпаки.
«Ага», – кивнув я, намагаючись звучати бодай трохи оптимістично. «Може, мені пощастить»,
Одного везіння буде замало.
– суворо відрізав Ааз.
Ну, і що ти зрозумів, спостерігаючи за королівськими радниками?
«Вони не надто ладнають один з одним», – відповів я без вагань.
Точно.
Ааз аж підвів брови, здивований і задоволений.
А це означає, що навряд чи вдасться догодити обом. Доведеться вибрати одного і підлещуватись до нього, або краще образити іншого. Це моментально зробить тебе союзником першого. Отже, кого з них беремо в союзники?
Це було простіше, ніж попереднє питання. Генерала, сказав я впевнено.
Помилка!
Відрізав Ааз.
Тобі потрібен канцлер.
Канцлер? Вигукнув я трохи гучніше, ніж слід було. Ти бачив ту сокиру, з якою ходить генерал?
Ага.
Спокійно відповів Ааз.
А ти чув, що сталося з тим, хто проходив прослуховування перед тим в червоному плащі?
Я заплющив очі, стримуючи гострий коментар. Ааз, мовив я повільно. Згадай, будь ласка, хто я такий. Я Скіф, я не вмію чути шепіт за милю. Як завжди, Ааз проігнорував мій сарказм.
Той хлопець навіть не встиг показати, що вміє. Канцлер тільки глянув на його почет і спитав: «Скільки вас?» «Вісім», – відповів той. «Забагато», – сказав канцлер, і все, виступ закінчився.
І що з того? Буркнув я.
А те, що канцлер тут за головного по грошах,
Зробив висновок Ааз.
і впливу в нього більше, ніж у генерала. Поглянь на ці недобудовані мури. Думаєш, якби військові мали останнє слово, вони б залишили стіни недобудованими? Ні. Хтось вирішив, що витрати надто великі, і згорнув будівництво. Я ставлю на те, що це був канцлер.
А може, просто каміння закінчилося, припустив я.
Каміння? Та в цьому королівстві, з того, що ми бачили, каміння – єдина натуральна сировина.
Але ж генерал... Я обернувся подивитися на генерала і аж завмер. Він дивився просто на мене і зовсім недоброзичливо. Я ще мить вагався, сподіваючись, що помилився, але ні. Погляд був цілеспрямований і ще гірший, ніж я думав. «Ааз!» – прошипів я, не в змозі відвести очей від генерала. Але вже і король, і канцлер дивились у наш бік. Їхню увагу привернула все та сама алебарда, яка спокійнісінько плавала у повітрі над нами. Я зовсім забув, що досі не позбувся її.
Ти!
Долинуло з боку намету голосом грому. Я озирнувся. Генерал вийшов уперед і вказував на мене пальцем розміром із ковбасу.
Так, ти!
Проревів він, коли наші погляди зустрілись.
Звідки в тебе ця алебарда? Це власність палацової гвардії. Здається, твій виступ починається, малюк.
Прошепотів Ааз.
Покажи клас і зачаруй їх.
Але ж...
Це краще, ніж стояти в черзі.
З цими словами він неквапливо ступив крок назад. Ефект був такий самий, якби я сам вийшов уперед. А я точно не виходив. Але тепер, коли вся увага двору була прикута до мене, відступати було нікуди. Пригода набирає обертів, і далі буде ще химерніше. Приєднуйся, коментуй, став вподобайку та підтримай гривнею. Твоя участь справді має значення.